Дівчата, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такий красивий візерунок. Тут у мене поєднання ажурних доріжок і доріжок з хрещеною резиночкою один на один. Тут сім петель, виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня. І ажурний візерунок, рапорт цього візерунка тринадцять петель і десять рядів в висоту. Зараз перед вами появиться схема, і я буду разом з вами пров'язувати кожний рядочок, показувати саме ажурний візерунок. Будемо пров'язувати з вами один рапорт із тринадцяти петель. А далі ви можете повторювати цей рапорт, знову ж таки, і у вас буде тільки ажурний візерунок, або можете зробити, як я, розділяти ці рапорти ажурного візерунка з хрещеною резиночкою один на один і пров'язувати ось ці сім петель цією резинкою. В'яжемо перший ряд.
В'яжемо, як вказано в схемі. Перший ряд. Одна лицьова петля, накид, чотири лицьові, один, два, три, чотири. Далі потрібно пров'язати три разом лицьовою. Можна різними способами пров'язувати, я зараз вам їх покажу. Перший спосіб. Всі три разом за передні стінки лицьовою. Ось таким чином. Далі чотири лицьові по схемі в'яжемо, накид і лицьова. Готово. Рапорт візерунка із тринадцяти петель пров'язаний. Далі будемо пров'язувати сім петель з хрещеною резинкою один на один. Це між ажурним візерунком ідуть такі доріжки. Виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена за задню стіночку, виворітня. Готово, сім петель з хрещеною резинкою один на один пров'язано. Далі знову в'яжемо ажурний візерунок по схемі. Лицьова, накид, чотири лицьові петлі. Далі три разом лицьовою, уже другий спосіб показую, як можна пров'язати. Пров'язуємо дві разом лицьовою за передні стінки. Далі повертаємо цю пров'язану петлю назад на ліву спицю і ось цю петлю накидуємо на цю пров'язану, ось таким чином. І виходить три разом лицьовою. Те ж саме, просто іншим способом. І показую третій спосіб, як пров'язати три разом лицьовою. Цей спосіб мені подобається найбільше. І раджу використовувати саме цей спосіб. Дивіться, ось наші три петлі.
Третю петлю протягуємо ось так її, накидуємо на ці дві попередні, получається ось така протяжка, яка обгортає ці дві петлі. Далі ці дві петлі пров'язуємо дві разом лицьовою за передні стінки і отримуємо три разом лицьовою. Але тут виходить така красива протяжка на ось ці дві пров'язані петлі. Особисто мені дуже подобається, як виглядає саме цей третій спосіб. Ось вам показую для порівняння. Тут на початку, ось тут в мене пров'язано третім способом ця частина. Ось як це виглядає. Ось такі е, протяжки красиві виходять. І ось тут показую, як я на початку в'язала просто три разом лицьовою за передні стінки. Як виглядає такий спосіб. Можна використовувати такий чи інший на ваш вибір. Мені більше подобається саме ось цей третій спосіб. спосіб. Тому раджу вам використовувати саме цей третій спосіб пров'язування три разом лицьовою. Далі в відео я буду в'язати ось цим першим способом, просто три разом лицьовою, тому що ось цю вставку е, з третім способом пров'язування я вже роблю після того, як я пров'язала певну кількість рядів. Ви обирайте той спосіб, який вам більше подобається. В'яжемо далі по схемі. чотири лицьові, один, два, три, чотири, накид, лицьова. Другий ряд пров'язуємо по малюнку. В даному випадку в мене кругове в'язання, тому я в'яжу всі тринадцять петель лицьовими. Якщо у вас поворотне в'язання, тоді ви пров'язуєте всі ці петлі виворітніми. Пров'язую всі лицьові петлі, всі тринадцять петель лицьові. І так в'яжуться всі решта парні ряди. Схрещену резинку один на один також пров'язую по малюнку. Виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня. Третій ряд пров'язуємо ажурний візерунок із тринадцяти петель по схемі. Дві лицьові, один, два, накид, три лицьові, один, два, три, три разом лицьовою, пров'язуємо три разом лицьовою, три лицьові, один, два, три, накид і дві лицьові. Все як вказано в схемі.
Далі схрещена резинка один на один по малюнку. Виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня, лицьова схрещена, виворітня. Готово. Четвертий ряд пров'язуємо знову ж таки по малюнку. тринадцять петель, в моєму випадку просто лицьові, оскільки в мене кругове в'язання. Далі схрещена резинка один на один також по малюнку. Далі я вже буду показувати тільки, як в'яжеться один рапорт ажурного візерунка по схемі. Там, де йде схрещена резинка один на один, і так зрозуміло, що просто в'яжемо по малюнку схрещену резинку. І я показую вам тільки один рапорт по схемі. П'ятий ряд. Три лицьові, один, два, три, накид, дві лицьові, один, два, три разом лицьовою, пров'язуємо три разом лицьовою, дві лицьові, накид і три лицьові петлі. Рапорт пров'язаний. Сьомий ряд. Пров'язуємо чотири лицьові, один, два, три, чотири, накид, лицьова, три разом лицьовою, лицьова, накид і чотири лицьові. один, два, три, чотири. Готово. Дев'ятий ряд. п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, накид, три разом лицьовою, накид і п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. Рапорт пров'язаний. Далі десятий ряд в'яжемо по малюнку. І рапорт візерунка із десяти рядів повністю пров'язаний. Далі ми все починаємо з першого ряду, тобто одинадцятий ряд ми будемо знову ж таки в'язати точно так само, як в'язали перший лицьовий ряд.
Рапорт візерунка пров'язаний, далі ми все повторюємо з першого ряду і продовжуємо в'язати візерунок до потрібної довжини. І ось така краса у нас виходить. Ось як він виглядає. Це у мене светрик, я його вже майже дов'язала, тому зовсім скоро очікуйте на каналі безкоштовний майстер-клас. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!